Ласкаве літо, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя
Чудово музика заграла і закружляло в вальсі листя. В країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста. Відкриваємо завісу ненароком, зазираємо в осінню пору року. Вона тоді буває чарівна, коли стає золотокоса. Отож, запрошуємо в осінь, хай усім вам буде затишно з нами. Хоча за вікнами дощик шумить, поговоримо про осінь віршами і хай музика ніжно звучить. Малята, сьогодні я вас запрошую до осіннього лісу, але він далеко. Щоб наші ніжки не втомились, давайте ми вирушимо автобусом. По стежині ми підемо, листя падає дощем.
Боїться поїзда, каже.
Під ногами шурхотить, все летить, летить, летить. Дітки, погляньте, навкруги яке листя у нашому лісі. Червоне, жовтеньке. Давайте зробимо з вами з нього феєрверк. А чи знаєте ви, малята, хто до нас приніс листочки такі? Осінь, так? Прислухайтесь, щось шумить. Це вітерець. Прилетів і бавиться з листочками. Давайте і ми з вами затанцюємо. Беремо по два листочки. Софійка, по два листочки.
Осінні листя, теплі, остання риска, і кольоровий також тихенько шелестить.
На мене дивись. Максим, на.
А осінь, осінь золотава, ти радісне намисто, і
Присідай. Саша.
і кличе нас блакить. Минає осінній, нам танцює листя, яка чудова мить, осіння кличе нас блакить.
Міша. Хто це такий у нас сидить? Ми з вами збирали листочки та й не помітили, що на пеньочку сидить їжачок та й спить.
Давно тільки я на вас чекав і трішечки задрімав. Вас провести на галявину гном мені наказав. Один гном в лісі живе, на друзів чекає, хатинку мете. Ми стежинкою підемо, хатку гнома ми знайдемо.
Ми стежинкою ідем, стук, стук, стук. Листя падає дощем.
Під ногами шурхотить. Шур, шур, шур. Все летить, летить, летить. А ось і хатинка нашого гнома. Давайте постукаємо у віконечко.
Ось і хатинка гнома, давайте постукаємо у віконце.
А, це ви прийшли, друзі! Зачекайте, зараз я до вас вийду. У лісі зранку і до ночі вартує гном. Дрімучий ліс довірливо зустрічає лісника. За стародавнім лісом уважно я дивлюся. Вночі і вдень невпинно турбуюсь про нього я. Щоб ліс не захворів, щоб віти були сильними, щоб жук кору не їв, коріння було міцним.
Любий гноме, ми шукаємо осінь, хочемо заспівати для неї, розказати вірші. Ти ж чарівник, тож допоможи нам, будь ласка.
А, гаразд, допоможу. Але спочатку заспівайте для мене.
І зараз наші дітки виконають для гнома пісеньку «Дощ». Встаємо всі коло стіл. Встаємо, встаємо, встаємо. Еда, вставай, вставай. Алюшка, вставай.
Ой, молодці мої дітки, як же ви гарно співали! Допоможу я вам, покличу осінь, де ж це моя чарівна парасолька? А ось вона в будиночку. Ну ж бо, парасолько! Один, два, три.
Осінь до нас приведи! Щось не чує осінь.
А ми її покличемо, заспіваємо, любу гостю привітаємо. І дітки наші виконають пісеньку для осені, так, щоб вона до нас прийшла. Золоті листочки. Встаємо коло свого стільчика. Ну, сиди. Альошка, вставай. Вставай, Полінка, вставай.
Осінь мила, у садок прийшла.
Почула я ваші пісні, сподобались вони мені. Ой, які ж ви всі гарненькі і вродливі, чепурненькі. Покажіть на ваші щічки, ваші любі, милі личка. Здрастуйте, малята. Осінь я дарунками багата. В теплі барви я природу розмалюю, щиро всіх плодами нагодую. Землю я умию дощиком рясним, а над лугом вранці я розвію дим. Кавуни та дині на землю спадуть. Щедрими дарунками я до вас іду.
Дякую тобі, гноме, що ти допоміг нам знайти осінь. До побачення!
До побачення, дітки!
А зараз наші дітки хочуть розказати осені віршики. Міша, іди віршик розкажи. Нині.
Нині
Голос. Нині нас
осіннє свято, чудовий світлий день.
це буде.
Будемо осінь ми зустрічати і дзвінки співати пісень.
І молодець. Голос.
Покаже дядька!
На.
Ну якщо тато бабою то було собака.
Молодець.
Красуня, ти така чарівна, найкраще і я люблю, бо ти молодець.
Ось. Де? Неповторна, чарівна, різні барви нам дарує. Вона
І дивує нас вона.
нас
Молодець.
Це нове.
Жовтний спадає.
Це завжди подає.
Тихо із гілок.
Це ти попало.
Молодець. Лісом.
Осінь походила,
Все. Все навкруг
позолотила.
залишила лиш їжач.
Лимку повина хатинку.
Молодець. Софія, голосно.
З неба дощик сів, червонясте, золотисте, опадай з клені листя.
Молодець.